В нас дуже часто путають інвестиції і гранти. Гранти – це те, що вам дарують, щоб ви не вмерли з голоду, так? Щоб були щось на підтримку штанів. Це те, що дають на розвиток якоїсь програми. А інвестиції – це завжди ті грошові кошти, які хтось вкладає для того, щоб отримати прибуток. Де отримати в Харкові прибуток? Ну, я, мабуть, не знаю. Більшість бізнесів, вони просто виживають.
Питання інвестицій у бізнес регіону серед інших обговорювали на форумі «Економічне відновлення та розвиток Харківської області в умовах війни». Одна з його учасниць – Тетяна Власова. Її підприємство з виробництва рекламно-сувенірної продукції працювало у селі Липці, що між Харковом та кордоном з Росією. Спочатку було 7 місяців окупації, а наприкінці 23-го року приміщення знищили ворожі авіабомби. Тож з червня 2022-го роботу однієї фірми налагоджували у Харкові, а ще одну вимушено релокували на Рівненщину.
За рахунок того, що ми відновили виробництво в Рівному, ми зараз можемо більш ефективно відновлювати виробництво в Харкові, тому що всі кошти, які ми заробляємо там, ми інвестуємо сюди. Ми самі себе дотуємо, ми дотуємо наше харківське підприємство.
Підприємство у Харкові можна віднести до малого бізнесу. Штат складає близько 20 осіб. Друкарське обладнання у Липцях було пошкоджене. Із грошима на нове допомогли клієнти, зацікавлені у продукції. Цьогоріч у квітні на розвиток підприємства таки вдалося залучити міжнародну підтримку.
До нас в Харківську область весь цей час не приходили міжнародні донори. І це перший донор, який до нас прийшов, це Джеру. І ми вже залучили фінансування в розмірі 20 тисяч доларів на покупку обладнання і створення нових робочих місць. Це гранти. Про інвестиції ще не йдеться, тому що інвестиції – це дуже така слизька тема.
Чому, пояснює керівник Асоціації приватних роботодавців Олександр Чумак. За його словами, інвестиції у бізнес підуть тоді, коли буде страхування воєнних ризиків, тобто від можливого руйнування.
Поки немає страхування, інвестори не дуже йдуть в регіон, тому що це додаткові витрати, які можуть бути безповоротні. Зараз розглядається декілька варіантів. Один з тих, який найбільш цікавий, це коли держава буде виділяти кошти на страхування цих ризиків. Є така ідея, яку будуть зараз намагатися реалізувати.
У Союзі птахівників та кормовиробників України підтверджують, поки що підприємства мають підтримку від міжнародних донорів та в межах держпрограми є робота. При цьому з потенційними інвесторами йде обговорення. Чекають, коли завершиться активна фаза бойових дій.
Як тільки буде команда "починаємо", коли закінчиться активна фаза війни, тоді почнеться. Взагалі умова зараз така, що до 50 кілометрів від зони бойових дій. Це тільки гуманітарні або благодійні проекти. А вже інфраструктурні, реконструкція, підтримка, створення яких-то дійсно так вже твердих проєктів, там, обладнання та інше, це вже 50 за 50.
Ігор Балака замислюється над питанням, в яку сферу економіки Харкова нині можна було б інвестувати. Адже, констатує, багато галузей, які раніше були перспективними, суттєво занепали. Зокрема, IT-індустрія та навчання студентів за кордоном.
Покажіть мені того божевільного, хто буде зараз вкладати в Харків з постійними прильотами, з логістичним тупіком, з відсутністю платоспроможного попиту. Максимум, що може бути, це ті, хто працюють на оборонку, чи благодійні фонди. Але ми розуміємо, що це люди, які не виробляють якусь додаткову вартість. Вони просто перерозподіляють ту допомогу, яка приходить чи з України, чи з-за кордону.
З весни минулого року бізнес намагається добитися, аби Харківщина мала особливий економічний статус. У цьому питанні намітився певний рух. 52 народні депутати підписали листа до центральної влади щодо моніторингу програм, які могли б бути застосовані у постраждалих від бойових дій регіонах.
Цей особливий статус повинен дати, по-перше, спеціальні преференції для бізнесу, який працює в цих регіонах. Це спеціальні фінансові програми, які допомагають відновлюватись, розвиватися, в першу чергу безповоротні грантові. Це зниження податків на період якийсь. Ми розуміємо, це не може бути постійно, але ми вважаємо, що податки, які сплачує бізнес в цих регіонах, не може бути такими, як в інших регіонах, які постраждали менше. Є законопроект, який в тому році розробили чернігівські депутати, і, як сказав Дмитро Наталуха, вони готові взяти його за основу для розробки нового.
Невдовзі після форуму була ухвалена низка пільг для бізнесу. Кабмін, зокрема, дозволив місцевій владі звільняти підприємців від низки місцевих податків. Харківська міськрада на сесії 30 квітня ухвалила цю ініціативу. На наш запит розповісти про наявність інвестицій в інфраструктуру у прес-службі мерії відповіли, що відповідальні посадовці поки що не готові. У січні мер Ігор Терехов запевняв, що жоден з інвестпроєктів через активізацію обстрілів не був поставлений на паузу.
Є всі технічні умови для того, щоб закуповувати електробуси. Це новітній транспорт, креативний транспорт, який з'явиться на вулицях міста Харкова. І для нас є вже зарезервовано 15 мільйонів євро на цей проект. Крім цього, дуже багато проєктів по відбудові житла, по відбудові інфраструктури міста, яке ми будемо робити разом з нашими міжнародними партнерами, разом з нашими фінансово міжнародними Інституціями.
15 мільйонів євро на електробуси Харкову дає у кредит Європейський інвестиційний банк, про що Терехов домовився під час поїздки до Лондона. Єдина зміна, яку внесли до проєкту з продовження будівництва метро, електродепо Олексіївське буде під землею.
Що таке інвестиція в метрополітен? Входимо в тендер на закупівлю рухомого складу для метрополітену, і банки дали зелене світло на це. Крім цього, банки дали зелене світло, і ми входимо в тендерну процедуру щодо будівництва двох станцій метрополітену, це Одеська і Державінська, і крім цього, підземного депо для метрополітену. Тому, що стосується наших договірних зобов'язань з банками, то ми один перед одним їх витримуємо в повному обсязі.
Паралельно Харків продовжує отримувати безповоротну допомогу від міжнародних організацій. Представники Лютеранської федерації, серед інших, відновлюють житло і почали облаштовувати укриття в одному з ліцеїв, щоб з вересня забезпечити тут очне навчання дітей.
Ми побачили, що місто якби проігноровано багатьма міжнародними організаціями. Для нас цей проект не тільки відновлення структури, це відновлення людей.
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».